В окупованому росіянами Криму впродовж останніх двох місяців Сили оборони України знищили або пошкодили щонайменше п'ятнадцять російських систем протиповітряної оборони. Йдеться про пускові установки, пункти управління та засоби радіолокаційного спостереження. Таку інформацію цього тижня у Телеграмі опублікувало управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Більше про це говоримо далі. Генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у період з дві тисячі шостого до дві тисячі десятого року Ігор Романенко зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, говоримо про знищення протиповітряної оборони російської, пунктів протиповітряної оборони російської у Криму, про щонайменше п'ятнадцять таких систем повідомляло управління стратегічних комунікацій Генерального штабу. Як, на вашу думку, це вплине на ефективність застосування винищувачів еф шістнадцять, коли вони надійдуть в Україну?
Тут важливе питання, коли вони надійдуть в Україну. А, в, але ж на поточний час це дуже важливо, не тільки на таку перспективу. Маю надію, що ми дочекаємося до такого, що зайдуть і еф шістнадцять, і Гріпени, і, і Міражі. Але важливо зараз в цій боротьбі в повітрі. Тобто стратегічно Україна намагається реалізувати принцип постійного впливу на воєнні об'єкти ворога, здійснювати ураження такого роду об'єктів, а відносно ситуації навколо Криму взагалі зробити, закрити польотну зону. Тобто обмежити його <clears throat> на суходолі в логістиці, закрити з повітря і таким чином ізолювати наш півостров, щоб непрошені гості відтіля пішли. І це стратегічне завдання, яке реалізується. Ми пам'ятаємо, в минулому році вдалося стратегічно змінити ситуацію на морі, а завдання в цьому році досягнути таких результатів в повітрі, ну і, безумовно, на суходолі зупинити просування ворога і знищити якомога більше його озброєння техніки, живої сили і формувати резерви для подальших дій.
Пане Ігор,
Тому в боротьбі в повітрі ми в останній час Сили оборони України саме знищують різні складові системи протиповітряної, протиракетної оборони. І тут не стільки пускові установки, а важливі в першу чергу локаційні станції, пункти управління, зенітно-ракетні комплекси, тому що в зенітно-ракетному комплексі можуть бути вісім, там різна кількість пускових установок. Якщо буде залишатися хоча б одна, а буде ще командний пункт і локатор, то е, такий зенітно-ракетний комплекс буде працювати. Тому працювати важливо саме це і спрямовані дії на враження наших засобів по саме таким елементам системи протиповітряної, протиракетної оборони.
Пане Ігоре, от якщо говорити про ось ці знищені системи протиповітряної оборони, про які саме моделі може йти мова, і на вашу думку, чому все-таки росіянам не вдалося їх захистити, і чи взагалі вони якось працюють над тим, щоб захищати свої системи П П О?
Вони працюють, тому що хочуть бути ефективними і підвищити цю ефективність ведення бойових дій. А наскільки їм це вдається, це велике питання. Тому що комплекси, наприклад, С триста, С чотириста, ефективно не спроможні боротися з такого роду нашими засобами ураження, як атакамси, хоча це старі бойові частини, скажімо, варіанти цих атакамсів, але вони діють на поточний час ефективно, з дальністю там на сто шістдесят кілометрів, наприклад, дістають, застосовують бойові частини касетні, які вражають легко броньовану техніку, озброєння ворога і живу силу, і це важливо. А крім того, ці комплекси ефективно не можуть працювати по безпілотним нашим ударним літальним апаратам, які наносять їм ушкодження і їх знищують, тому що у цих безпілотних апаратів мала поверхня відбиття енергії, тобто виявляти їх досить складно для них. У зв'язку з цим вони заводять новий комплекс С п'ятсот, тобто вдосконалюються, але він більше середньої і великої дальності по балістичним ракетам, і саме він повинен якби покращити ситуацію щодо можливості знищення наших атакамсів, наприклад. А поки історія в АТАКА, ми б'ємо, причому такі унікальні радіаційні станції на Айпетрі, яка контролює ситуацію над всім Чорним морем, контролювала, якщо сказати точніше. Ми знаємо все розташування їх, тому що це з радянських часів, там найкращі місця для позицій елементів системи протиповітряної оборони, виявляємо і наносимо удари і по цим найбільш важливим елементам, тобто їх пунктам управління, локаторам, і по ракетам, і пусковим установкам. Ми бачимо підриви у них, і це робиться системно і мають для них важкі наслідки. Тобто вони вимушені будуть прибрати свою авіацію з нашого півострова і взагалі, значить, І в цілому це зробити пізніше і по суходолу.
Ми згадували на початку розмови про винищувачі еф шістнадцять. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксом на саміті миру.
Студії я вас не чую.
Так, чи чуєте зараз, пане Ігоре?
Чую.
Під час зустрічі з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксом на саміті миру у Швейцарії президент Володимир Зеленський заявляв, що винищувачі еф шістнадцять, про які ми вже згадували на початку розмови, із Данії прибудуть в Україну найближчим часом. Не будемо зараз гадати, коли настане цей найближчий час, але хочу наступне запитати. Як ви вважаєте, які ракети потрібні Україні саме для цього типу літаків, яке озброєння буде найбільш ефективним і наскільки оперативно озброєння до цих літаків отримає Україна, на вашу думку?
Озброєння потрібно таке, яке буде конкурувати з російським. А у них є ракети Р п'ятдесят сім, по-моєму. Ну, на дальності триста кілометрів, наприклад. Озброєння, яке передбачається, скоріше всього, на еф шістнадцять, це ракети на сто двадцять і, можливо, Амрам на сто шістдесят кілометрів. Хоча би дали на сто шістдесят кілометрів, тому що, ну, ви ж розумієте різницю. Але тут є ще такий е, підхід, пов'язаний з тим, що в зв'язку з ракетами важкими такі далекої дальності, їх літаки і Су тридцять п'ять, і Су тридцять, вони діють, намагаються на середніх і великих висотах. А наші в зв'язку з, з радянським озброєнням, з ракетами, які мають малий радіус дії, зараз вже, ну і еф шістнадцять додадуть, але все ж, скоріше всього, це порівняння ракети середнього радіусу дії, і це відрізняється від Гріпенів. У них ракета «Метеор» на двісті кілометрів. Електронне обладнання більш сучасне, ніж у еф шістнадцять. Але поки, бачите, не знімаються дозвіли на заведення навіть еф шістнадцять, і Гріпени пускають американці. Так от, так чи інакше, такого роду протистояння повинно відбуватися. І ще додають нам за рахунок того, що насичувати інформацію наших еф шістнадцять в майбутнє, чи Гріпен, чи Міраж, і це дає переваги відповідне в діях з літаками Російської Федерації. І ці літаки, що еф шістнадцять, що Гріпен, вони більш маневрені. Наші вимушені будуть і працювати на малих висотах. Це дуже важкі умови, зразу треба сказати, робота на малих, але навіть на радянських вони зараз виконуються і такі завдання.
Зрозуміло.
Тобто будуть використовувати наші льотчики-пілоти переваги літальних апаратів і озброєння, яке будуть в порівнянні з російськими от в таких умовах, які є можливості, в тому числі у нашого ворога.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Ігоре. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, кандидат військових наук і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у період з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки.